Отже, улюблена рубрика «Ворожий лісник забиратиме ліс швидше, ніж наш». І це нормально, адже емблеми початкова шкода дуже різняться. Можливо, відео, де лише одні вбивці, змінить цю ситуацію. Спойлер! Підтримка на початку знаходиться біля лісника, очікуючи, що ворог прийде забрати наш синій. Проте, впевнившись, що сектор чистий, Лоліта йде стояти біля вазону та паралельно аб'юзить ворожого мідра. З перевагою у Гренджанюка циклоп якимось чудом Мольфар забирає вазон та сипить нам додаткової голди. На перший погляд, темп гри на початку не дуже швидкий. Всі ходять по своїм бафам, немає першої крові та вороги стоять безпечно біля веж. Проте чому Лоліта і ворожий саппорт біжуть на нижню лінію, залишаючи своїх лісників? Все тому, що там весь цей час Керрі та Мія файтяться кінчиками своїх стріл. У Мії дуже погана ситуація, вона хоче повернутися на базу, захищаючись під вежею. Але, якщо ви бачили попереднє відео, стрілок у нас не такий простий.
Хто каже про вас, що ви взагалі безбашений, це так?
Це може бути як версія.
Ось і перше, що треба знати про Mobile Legends: швидкий темп на початку дають гравці, які активно переміщуються по карті, граючи по ворожим героям, або по важливим об'єктам, які принесуть золото всій команді. Маючи четвертий левел, Гренджер може наносити велику шкоду і забирати героїв з великої відстані ультою. Але тут нам пощастило, так як Гренджер схибив, а циклоп прийшов на допомогу. Звісно, це дало натхнення команді наступати. Надіюсь, ти теж розумієш, що дивитися на мапу та слухати Discord корисно. Які причини того, що Лілія підійшла пізніше всіх, нам невідомі. Можливо, і коли здоров'я команди не на сто відсотків, треба відступати. А можливо, була б інша історія, яку ми не знаємо.
Ну і не долбойоб ли ти, Андрій?
Долбайоб, але мені подобається.
З почином тебе, Керрі, в кущах за вежею Т один. Не забуваємо і про лінію досвіду. У Леоморда головне правило – жити життя до черепахи, щоб допомогти забрати її для нашої команди. Мені здається, що вороги грають по методиці бафи, ганг, черепаха, бафи, ганг, стоячи у вежі та зонити лісника. На жаль, у нас темп дуже повільний, щоб виграти на всіх фронтах, адже стаються факапи, не всі кущі перевіряються, відкрито залітаємо у файти.
Surprise, motherfucker.
А ще дуже впливає відставання по голді. Не втрачаючи надії, ми стараємося гангом вигнати ворога з-під вежі, щоб його забрати, бо він же там живе на фріфармі. Використовуючи цей момент, відзонюємо опонентів, аби вони не завадили нам забрати вежу та отримати бажане золоце. Коли ворожий лісник вже ходить по вашому лісу, це вже дещо трохи тривожний дзвіночок, що буде тяжко, і рахунок не створює надії на перемогу.
Подивіться, як Гренджерові вже все одно на ту вежу, щоб забрати забулену керрі. Тут бачимо, що саппорт не залишає ворожого лісника. Будь-які ганги буде призупинено і, скоріше за все, він втече. Трохи надії від Леоморда, коли низьке здоров'я і кулдаун навичок, краще тікати до своїх коханих веж. Не встиг? Хм, ну вибачай.
І за вас люди уходять додому, вони не можуть спокійно біля ёлочки погуляти.
І за черепаху. Тут же Гренджер не встигає забрати свій баф, Вейл захищає вежу на топі. Ворожий лісник, можливо, з думками, що ультою зможе забрати черепаху або циклопа, щоб той не протиснув ретріп. Але Лоліта фахово зонить своїм щитом цю парочку, і черепаха чудом нашим, бо Мія вирішує знищити нашу Т один, хоча, можливо, могла б і застілити. Втрата вежі — це теж боляче, нам важко даються вежі, бо противники одразу знаходяться там, де ми починаємо ганг, що є гарною стратегією, але ми ж хочемо виграти. Тут можна побачити проблему ініціації, так як керрі не є танковим героєм, а вороги мають багато навичків, щоб зупинити битву. Лоліта просто не встигає бути в ролі нападника і працює від ситуації, що склалася. Та не будемо сваритися. Дуже мобільні герої та наша любов заходити далеко, а також гра один в трьох дають постійний перефарм ворожій команді на майже три ка.
Другої нема, Ярик хуяре, блядь. Ярик, блядь!
Але тут стається файт на біду за вежу. Мія не встигає втекти до себе, Лоліта її зупиняє, ворожий саппорт в клешнях, але не хоче продовжувати файт. Всі біжуть до своєї вежі, крім Гренджера, що віддає ульту в Лілію, але завдяки своїй ульті виживає. Наша Лоліта не дає підійти ворожому ліснику, і тут керрі забирає бідного Гренджера. На жаль, у ворогів вже сплинув кулдаун навичок, тому вони забирають півкоманди хеллоїнчиків, стоячи у своїй вежі.
Emotional damage.
Знову питання, що було б, якщо б Леоморд підійшов на допомогу, ніхто не знає, але зараз завдяки йому ворожої команди мінус Т один на топі. Але цього недостатньо. Напевно, в вашій грі вже б давно були союзники, які кожну секунду тиснули здатися і писати на Steam. <laughs> Знали б ви, що творилось в Діскорді. Уф.
Агов, телепню! Що ти там верзеш про мене?
Але здаються огірки, а не справжні гарбузики у святу ніч. А так, зараз відбудеться файт на міду. Іноді буває таке відчуття, що ви попадаєте в Р Б, а не в рейтинг. До речі, як вам щит Лоліти проти ультімейта Гренджера? Напишіть в коментарях. Тут він зіграв просто шикарно. Що не любить оцінювати мобла в кінці гри, це твій пуш. Але коли є можливість пропушити лайн, треба це зробити, тому що часто в агонії вороги люблять файтитися та не можуть помітити, як їх веж вже немає.
Хоча до цього їх дійсно добре берегли. Хм, подякували циклопу. Все ж таки, в цій грі було стільки екшена, що, сподіваюсь, від наших факапів та гарних мувів ви зробите якісь висновки і щось візьмете собі. Текст трохи по-дебільному написаний, яке візьмете собі, там треба просто на весь екран поставити вивіску «Не рекомендовано використовувати в реальному житті». Якщо є лісник і саппорт, отже, десь вся ворожа команда. Це аксіома цих файтів, але забравши саппорта та відігнавши його, рахуйте, у вас є шанси, аби забрати лісника. Але якщо є лорд і пів ворожої команди немає на мапі, то вони точно на лорді. Чи треба перевіряти це самому? Що скаже Леоморд? Ай, тут дурачок, я не можу з нього.
Боже, Пітер, це твій найтупіший вчинок.
Лорд іде по міду, Мія тим часом забирає топ. Керрі та Циклоп можуть швидко його задефати. А ось Лілія та Лоліта в цей час задумали зробити ганк на ворогів, які, можливо, захочуть піти разом з лордом. Але якщо Мія переважає всіх по фарму, то вона легко спушить вам весь лайн. Головне пам'ятати, що вона хитра і любить бігти при першій можливості. Взагалі, вбивство ворогів виходить тільки з закриванням, коли ворог тікає назустріч до нашого союзника. Або якщо хтось зможе гарно обійти ворога та зупинити його до приходу інших. Чи можна це зробити в рандомі? Мабуть, тільки якщо ви телепат. Тут даже є надія, якийсь промінчик серед ночі святих. Все ж таки цукерки будуть наші, тому що герої зухвало ведуть бій на біду. Мегакіл від керрі – це точно крок до перемоги. Але ж ні, вся ворожа команда вже зібралась. Лео не встигає на допомогу, і ворогам залишається віддати всі навички в нас, просто пройтись по міду, залишаючи за собою туалетний папір для нас. Та часто так буває, що немає міньйонів на лінії, тому залишається забирати вежі на інших лайнах та бафи противників. На одному такому нашому бафі циклоп спіймав Гренджера. Ви вже зрозуміли, що наша команда дуже зухвала, тому ходить у кущі своїм лицем без танка. Це просто така фішка. Краще, звичайно, так не робити, тільки якщо ви не Лілія, що може повернутися ультимейтом назад.
Єбать, я охуїв.
Кущові бої виграє циклоп з Лоліточкою. А от втрата стрілка дуже розчаровує, він би нам пригодився на лорді. Але, на жаль, Вейлд і Гренджер мобільніші і мають ці навички. Тут би ви задалися питанням, а що там Леоморд зі своєю пасивкою? Його би зараз fight. Лише подивіться, що витворює цей гарбузоголовий своєю конякою. Протискає ульт і забирає лорда. Шок!
Він твоєї яскравості зашкалює, чесно кажучи.
А ну скажіть, чи вартий він Дукаті тепер більше, ніж якась там Бенедета?
Поняли, да?
Далі у нас кущові бої, де наче ми знову можемо перемогти, але дальні навички ворогів та підкидування від Вейла цього не дають. Циклоп відбивається від міньйонів і не дає прорватися ворогам. Саме тут здається, що кінець вже скоро.
Мія швидко зносить Т три. Циклоп не добиває Гренджера. Здається, зараз Мія зможе зайти з міньйонами. Але хуяночка на коні стрімко виривається і дає гарбуза на дві з половиною тисячі крита по ворожому ліснику. Але це діє тільки на low H P. А от на Мію під вампіризмом ніт.
А, ніт.
Ніт.
Ні.
Ніт.
Ні.
Запишіть собі, як гарно ворожий саппорт зупиняється в кущах, щоб бути вардом і трохи зупиняти нас. Коли тим часом Вейл може давати по нам прокасти. Але все ж таки щити Лоліти і збільшення швидкості від Роума дають гарного чапалаха Кармілі та не дають розслабитися Джуліану. Зараз ви побачите, що коли немає міньйонів, не треба чекати біля вежі, треба взяти себе в руки і віднести себе до лорда. Але не починати його бити, бо вороги всі живі і будуть чекати, щоб вам не дати його забрати. А очікуйте або байтіть на атаку. Спочатку прибираємо коршунів біля трону, намагаємося вийти і погуляти в ліс, спробувати ще раз свій улюблений мув один в три, потім не побачити, що поруч немає танка, і піти вже один в чотири. Але за свого треба мститися. Тому, коли є танк і А Д К, Кармілочка має low H P, що ми робимо? Звичайно, забираємо. Дайте два. А далі вже можна і на лорда піти. Правда, там міньйони йдуть до трона, а й грець з ним. В даній ситуації, якщо піти дефати, то лорда забере ворожа команда, в якої є Мія, а у нас є керрі. Тож теж швидко можемо забрати лорда.
Я живий!
Головна задача тут сейвити. Якщо є можливість, то забрати ворожого дамагера. Лоліта з Лілією, якщо буде попадати, можуть гарно зупиняти героїв, що будуть лізти з кущів, а щит, який повертає ульту Гренджера в нього, ну це просто кайф. Лорд забраний. Але з ним серед ворогів залишаються тільки два майже тонких героя, навички яких гарно відскакують від Лоліти, поки Керрі їх забирає. Далі йдуть всі ворожі вежі, Т три і...
Ніт.
Трон!
Я в шокові. Рахунок тридцять три сорок один. Чи це можна назвати камбеком? Як думаєте, чи це везіння в ніч святих, чи щось перевернуло гру? Чекаємо на ваші коментарі та в наших спільнотах, що є в описі під даним відео. Всіх поцьомав, всім до зустрічі!